Дві сторони однієї монети – логіст та воїн. Комплекс, де один універсальний носій може виконувати як життєво важливі задачі логістики, так і перетворюватися на потужну бойову одиницю. Сьогодні ми детально розберемо дует українських роботизованих комплексів – транспортер D-21 та його бойову версію D21-12R. Почнемо з основи, з D-21. Його ключове призначення – транспортування вантажів масою до 200 кг та евакуація поранених з поля бою. Уявіть, не потрібно більше ризикувати життям бійців, щоб підвести боєприпаси або вивести пораненого. 21 робить це за них. Обладнаний акумулятором, що забезпечує до 96 годин автономної роботи і запас ходу 20 плюс кілометрів. Його повністю електричний привід забезпечує непомітність і надійність. Колесна база та розподіл ваги дозволяють йому легко долати калюжі. Він легко подолає найскладніше бездоріжжя, куди інша техніка не проїде. Коли на ту саму платформу встановлюється бойовий модуль D12, народжується D21-12R. Його голос – це легендарний кулемет BrowningM2. Боєкомплект – 300 патронів стандарту НАТО, але справжня його магія не в калібрі, а в неймовірній рухливості та точності. Поворот турелі 360 градусів, забезпечуючи круговий обстріл, а швидкість цього оберту 30 градусів за секунду. Це означає, що за 6 секунд він може розвернутися на 180 градусів і відкрити вогонь по загрозі з тилу. Кут підйому ствола від мінус 20 до плюс 60 градусів дозволяє вражати цілі як на пагорбі, так і в окопі. Система прицілювання – це день-ніч, телевізійний канал для роботи вдень та тепловізійний для нічних операцій. Це невтомний і невловимий кулеметник, який не знає страху. Що ж робить цю пару по-справжньому ефективною? Їхня єдність. Обидва побудовані на ідентичній платформі. Це означає однакову прохідність та захист від води та пилу, однакову максимальну швидкість 10 км на годину, оптимальну для руху в піхотному строю. І, що найважливіше, однакову дальність управління до 4 км. Оператор може керувати як вантажником, так і бойовим модулем з безпечної дистанції, не підставляючись під ворожий вогонь. Ця стандартизація спрощує навчання, обслуговування та логістику для підрозділу. Сьогодні платформа везе вам патрони, а завтра, після швидкої зміни модуля, вже прикриває ваші позиції вогнем. Отже, D21 та D12 – це не просто окремі одиниці техніки, це продумана модульна система, яка робить українську піхоту сильнішою, мобільнішою та захищенішою.
Вони уособлюють собою український підхід – раціональний, інноваційний та орієнтований на реальні потреби на полі бою. Технології мають бути прості. Наш НРК – це готове рішення. Дістаєш з коробки, і він вже готовий виконувати завдання. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво. Разом до перемоги. СлаваУкраїні!